Вправа вісімсот п'ятдесят. Дано кут А Б С. Малюнок двадцять чотири крапка три. Виміряй його градусну міру і накресли кут М Н К, що дорівнює даному. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо спочатку вимірювати градусну міру кута. Я переніс оцей рисуночок, малюнок двадцять чотири крапка три. Я беру свою лінійку, в ній є вбудований транспортир і вимірюємо, чому ж дорівнює цей кут. Ви можете скористатись вашим транспортиром. Отже, тут у мене нуль показує лінійка, і розташовуємо вздовж А Б, вздовж Б А у нас променя. Бачимо, що цей промінь у нас під кутом сорок градусів. Тобто ми записуємо, що кут, пишемо, кут А Б С, кут А Б С дорівнює сорок градусів. Чудово. Тепер нам треба накреслити кут М Н К, що дорівнює даному. Якщо так, то ми пишемо, що кут М Н К буде дорівнювати куту А Б С, коли він також буде дорівнювати сорок градусів. Тобто наше завдання накреслити кут М Н К, що дорівнює сорок градусів. Ну що ж, давайте тоді будемо креслити. Дивіться, можна накреслити його точно так, як він. Ось цей кут. Можна дзеркально, можна повернути на якийсь кут несуттєво. Тобто, наприклад, ми можемо і так зобразити. Ось навіть тут, дивіться, я проведу один промінь горизонтально, ось так. І інший промінь тоді під кутом сорок градусів, але вниз. Ось таким чином. Так, провели. Ну і тепер давайте підпишемо його. Отже, це у нас має бути кут М Н К. Пишемо М Н К. Добре, тобто кут А Б С дорівнює куту М Н К. Давайте це позначимо, як на рисунках позначається. Отже, позначаємо так і так. Ну що ж, ось таке завдання на побудову рівних кутів. Рівні кути мають рівні градусні міри. На цьому вправу завершено.